Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру 73 квадратних метри, яка знаходиться в місті Ужгород, житловий комплекс Avilla DeLuxe. Локалізація житлового комплексу – це район Боздош, поруч парк Боздош, річка, набережна, всі необхідні об'єкти інфраструктури, від супермаркетів до аптек, різних бутіків, кав'ярень і так далі. Навіть каток поруч є, тобто те, що дуже сильно люблять діти. Почнемо ми з вами огляд із зони прихожої. Зона прихожої виконана у сірих тонах, так само як і коридор. Ось коридор також в сірих тонах. Маємо велику шафу купе трьохсекційну і маємо зону для верхнього одягу. Ось. Тут у нас вхідні двері, зона для верхнього одягу та перша, друга, третя секція. Секції, три секції, шафи купе від підлоги до стелі. Далі маємо санвузол, ось він, і дві кімнати. Розпочнемо наш перегляд, продовжимо наш перегляд з кухні-студії. Кухня-студія розділена на три зони. Перша зона приготування їжі, тут же і лаунж-зона. Далі зона відпочинку, ТВ-зона. І маємо ще такий досить гарне місце. Хто, наприклад, займається там в сфері IT або мусить мати свій кабінет. Тут є чудове місце для того, щоб облаштувати свій особистий кабінет. Це мав би бути балкон, по суті, ну, лоджія. Наразі тут, як би сказати, не використовується по призначенню, тому кожен, хто буде переглядати або розглядати цей варіант, знайте, тут є ще одне місце для того, щоб облаштувати, наприклад, свій робочий кабінет і можна було спокійно, наприклад, працювати. Тут скляну перегородку робите, і все у вас окремий кабінет робочий є. Ось така кухня-студія. Ось, тобто є все, в принципі, що необхідно. По наповненню самої кухні. Маємо холодильник. Тут у нас пралка та сушилка 2 в 1 LG. Далі посудомийна машина Whirlpool. Далі електропіч, інфрачервона піч, або, як в народі кажуть, мікрохвильовка. Must have умивальник. Ну і газова плита. Опалення, до речі, газове в даній квартирі. Тобто індивідуальне газове опалення, не електричне. Будете мати завжди можливість, якщо, не дай Господи, виключать світло, завжди зможете приготувати їжу і зігрітися при такій нагоді. І так, ідемо далі.
Переглядаємо кімнати. Починаємо з спальні. Запрошую до спальні. Ось така гарна спальня. Досить велика і простора. Панорамні вікна так само. Ліжко 180 на 200. Ось ТВ-зона навпроти ліжка. І маємо окрему зону. Ось. Її вже облаштуєте, як вам буде потрібно, як буде необхідно. Показую також вид з вікна. Зараз трошки дощить. У нас сьогодні 6 січня. Снігу поки що немає, іде дощ. Ось такий вид з вікна. І показую периметр спальні. Маємо приліжкові тумби, радіатор. Ну і розділено на зони тут темним кольором приліжкова зона, узголів'я, все інше світлий колір. Ось так. Комод, все як має бути. Йдемо далі, йдемо в дитячу. Запрошую в дитячу. Так. Дитяча кімната. Що в нас тут є? Маємо два вікна. Показую вигляд з вікна. Два радіатори під кожним вікном. Ось такий вигляд з вікна. Диван та шафа купе. Ось така кімната. Зараз ще зроблю периметр. Ну і на завершення йдемо в санвузол. Санвузол маємо з вами тут 8 квадратних метрів. Ось така ванна досить цікава. Деяким подобається, деяким не подобається, але думаю, куплять ті, яким подобається, а кому не подобається, є інші варіанти. Або ж можна цю ванну демонтувати, поставити інакшу. Маємо окремо умивальник, тумбу та дзеркало, сушарка для рушників, нагадую, опалення у нас газове, ванна та унітаз. Ось такий санвузол. В принципі, всі приміщення в даній квартирі я показав. Також в комплекті з квартирою йде паркомісце під будинком, на яке ніхто крім вас не може стати, і кладова. Ось такий вигляд у нас з вікна із кухні студії. З вами був Валерій. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої всім нам перемоги.